Чи замислювалися ви колись, дивлячись на зоряне небо, що воно може розповісти не про долю, а про вашу силу? Сьогодні ми занурюємося в текст, який, знаєте, зіштовхує відчуття повної розгубленості з таким космічним масштабом і, ну, майже нелогічною надією.
Так, ми розглядаємо уривок з книги пророка Ісаї, це сороковий розділ. І це, е, по суті, такий напружений діалог. З одного боку народ, який почувається абсолютно, ну, просто покинутим, а з іншого Бог, який намагається до них достукатися. І центральне питання тут звучить приблизно так. Як творець мільярдів зірок може взагалі помітити і перейматися проблемами однієї втомленої людини?
У тексті одразу, ну, просто в очі впадає цей контраст.
Вражаючий. На початку, в одинадцятому вірші, ми бачимо такий неймовірно інтимний, близький образ. Бог зображений як ніжний пастир. Він збирає ягнят на руки, пригортає до грудей, обережно веде вівцематок. Це щось дуже особисте, правда? Дуже турботливе. Так, це образ того, хто схиляється, стає вразливим, щоб подбати про найслабших. Пастир, який знає кожну свою вівцю. І, здавалося б, вся розмова буде в такому тоні. Але раптом...
А раптом, буквально в наступному вірші, камера ніби різко від'їжджає на мільярди кілометрів. І ми читаємо: «Хто води поміряв своєю долонею, а п'ядою виміряв небо. Усі народи світу порівнюються з краплею, що впала з відра, або з пилинкою». Масштаб просто, ну, приголомшує. Для кого взагалі були ці слова? Хто мав це почути?
А адресат – це ізраїльський народ у вавилонському вигнанні. І це, знаєте, ключовий момент, бо це не просто фізична неволя, це глибока духовна криза. Екзистенційна, я б сказала. Вони втратили все – дім, землю, храм, сам центр свого всесвіту. І вони оточені чужою, могутньою культурою, яка щодня їм каже «Ваш Бог програв, наші боги сильніші».
Тобто це стан повного приниження, коли з тобою поводяться не як з людиною, а як з, ну, з трофеєм, власністю. І в такому стані, мабуть, дуже легко повірити, що тебе справді забули.
Абсолютно. І знаєте, текст тут проводить дуже влучну паралель із нашими сучасними кризами. Це може бути раптова втрата здоров'я, коли твоє тіло тебе, так би мовити, зраджує. Крах бізнесу, над яким працювала роками, глибокі тріщини у стосунках, чи емоційне вигорання, коли здається, що всередині просто порожнеча. Це відчуття, що твій шлях, який здавався таким зрозумілим, раптом засипало камінням, і він став непрохідним.
Тобто вони дивилися не вгору, а навколо себе.